Десь приблизно годину тому розпочалися переговори, зустріч української і російської делегації у присутності турецької сторони, міністра Хакана Фідана. Українська делегація прибула в Стамбул з чіткою аджендою, з чітким порядком денним, визначеним президентом Зеленським. Перший пункт – повне всеохопне припинення вогню, тривало 30 днів і довше. Друге – це гуманітарні питання, повернення військовополонених, повернення депортованих дітей, інші гуманітарні питання. І третє – це зустріч лідерів. Бо ми розуміємо, що саме Путін в Росії вирішує будь-які питання, і, власне, з ним треба говорити про ключові, ключові питання. Ми ще на минулому тижні, українська сторона передала російській стороні своє бачення, свій документ, який окреслює, власне, кроки, конкретні дорожні карти, як це має виглядати, от ті три пункти, про які я вам сказав, як це взагалі і ширше теж поле питань, як це має виглядати. Наш документ абсолютно логічний, його пункти цілком підлягають виконанню, вони реалістичні, вони нормальні, там немає нічого екстраординарного. Ми вважаємо, що цілком цей документ можна виконати. Ми заздалегідь передали його російській стороні. На жаль, від російської сторони ми не отримали до початку зустрічі їхній документ, їхнє бачення. Так і не передали вони його до початку зустрічі. Я просто констатую це як факт. Я думаю, решту ви дізнаєтеся, коли делегації вийдуть. Україна віддана миру, мирним зусиллям. Саме тому делегація сьогодні тут, попри всі труднощі, попри те, як ви знаєте, складно з росіянами знаходити спільну мову, попри те, що не дали документ заздалегідь, попри те, що Росія робить все, щоб ця зустріч була порожньою, але оскільки Україна прагне миру, віддана мирним зусиллям, вона намагається будь-якого прогресу досягти. І ми сподіваємося, що за цими трьома окресленими мною пунктами порядку денного ми сподіваємося на хоч якийсь сьогодні прогрес. Я думаю, що решту підсумків переговорів, оскільки вони зараз тривають, ви дізнаєтеся від української делегації. Ми її виведемо до вас на прес-конференцію, я сподіваюся, і тоді вони зможуть розповісти про підсумки, власне, чого вдалося домовитися. Давайте короткі запитання і підемо попробуємо.